Ну, удивительно, но у меня шифоньер с вещами э, живой остался. Я не знаю как, но.
Рінат Найдаров – власник зруйнованого будинку, в який сьомого липня поцілив ворожий шахед. Чоловік розповідає, тут спалахнула пожежа. Нині намагається винести бодай якісь речі.
У меня кошка сгорела. Одна убежала, наверное, через вылет, ну, через окна. Ну, сейчас вот ребята разбирают все, что осталось. По факту ничего нет. И волонтеры, и Д С Н С, и Кобра, я так понимаю. Потому что знакомый Кобра, где он где-то тут. Ну и я в тапочках. Ботинки надо где-то найти. Потому что я уже ногу пробил.
Цю ніч Рінат провів у друзів і каже, нині про це жалкує, адже о четвертій ранку поблизу його будинку знову спалахнула пожежа.
Машина товарища сгорела из-за того гаража, который начал ночью гореть. Хотя, ну, там не было вообще огня, грубо говоря.
Наводить лад на своєму подвір'ї і Володимир Бобков. Чоловік каже, ворожий шахед поцілив у його гараж.
Четвертый вот прямое попадание сюда. Здесь был жилой гараж. Диванчик, чемоданчик, саквояжик, два мотоцикла и прочие радости мирной жизни. Все, ничего <laughs> больше не осталось. Все сгорело.
Володимир каже, залишки гаражу розбирати ще не починав. Чекає на рятувальників. Нині ж самотужки прибрав уламки з подвір'я.
Ребята ж ходят э, потихоньку, все разбирают, потому что там люди сильнее пострадали. Там жить негде. Сюда надо болгарку, электричество тянуть, потому что кабели, вода, все перебито.
Нагадаємо, сьомого липня окупанти атакували Запоріжжя шістьма шахедами. Зокрема, поцілили по приватних будинках, де спалахнули пожежі. Про це розповів начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Внаслідок обстрілу двадцять людей дістали травм, шість із них досі перебувають в лікарнях. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.